Доброго дня, шановне панство, слава Україні! Е, Тема відео: дніща на холодну зимовку. От, з вентиляцією. Отаку от сіточку, не ткану, нічого, а жорстку сіточку. О, це ми вже часть зробили. Отак воно все виглядає. Ну, буквально тут десять сантиметрів. От дніще. Це все покраситься, щоб не цей. От. І отак обстукуємо. Сіточка продається, ну, різних розмірів. От у мене виходить така метр п'ятдесят на п'ятдесят. О, замовляв, приїхала. І тепер ми що робимо? Вирізаємо по довжині, вирізаємо по довжині, де-то плюс-мінус е, сантиметр, півтора можна зробити запасу, звичайний степлер. І проходимо, бачите? Отаким от чином. Так, дуже незручно це самому робити. Б'ю де через сантиметра два. От. Дівчатка остальне запрополісують. Потім ми в цих дніщах будемо робити отвори для льотків. Ось у нас вже є отакі от загороджувачі. Користуюсь давно ними, в принципі, вони непогані, але є одне але. О, тут коли, зараз я попробую одною рукою це все діло зробити і покажу вам. Коли заганяєш, закриваєш, тут остається, бачите, отвір. І ми в цьому сезоні вивезли пасіку на акацію, не знаю, буде, не буде, але вивезли, щоб совість не гризла. Бджілки сюди полізли. Повізло люлей не дали. От, але ж, тим, тим не менше, вони вилізли. То що я роблю? Я оцю часть, частинку, я плоскогубчиками підгибаю. Це буде окреме відео. Сюди буде врізатися загороджувач. От. Таким чином. І буде отаке дно. Дно з фальцем. Тобто в мене йде система фальцева. Хоча в мене є часть вуликів безфальцевих дванадцятирамочних. То окрема історія, то я потім покажу, розкажу, як я обійшов це все діло, щоб вони не з'їжджали, не губити їх. От. Більше мені подобається фальцева. Так що пальчики вверх, пальчики вниз, підписуємося, не забуваємо, працюємо. От. І працюємо, працюємо, розвиваємося. Все, пока-пока.